Школи, адміністрації, торгівельні центри, лікарні та вокзали. З початку повномасштабного вторгнення ці локації стали під приціл ворога, який намагається зупинити роботу даних закладів анонімними повідомленнями про мінування.
З початку повномасштабного вторгнення в нас дуже різко зросла кількість так званих анонімних повідомлень про замінування. З 24 лютого за 2 роки відділ вибухотехнічної служби здійснив виїзд понад 209 виїздів на такі об'єкти.
За словами вибухотехніків, подібні повідомлення з початку року приходять майже щодня. Радять не панікувати.
Швиденько візьміть свої речі, які у вас є, і покиньте приміщення або будівлю. Виконуйте вимоги поліцейських, які приїжджають на місце події. Також звертайте, будь ласка, увагу на якісь предмети, які, можливо, опинилися у вас ну, в бутіку там, чи в торговій точці. А саме там якісь підозрілі коробки, підозрілі рюкзаки.
Однак, попри анонімні повідомлення про мінування, жителі Рівненщини можуть і самостійно натрапити на боєприпаси часів Першої, Другої світової війни або ж навіть сучасні аналоги.
Ну, найбільше райони, де зустрічаються такі вибухонебезпечні предмети, це Дубенські райони, Радивилівський, Млинівський. Ну і за часу повномасштабного вторгнення, навіть статистика за 22 за 24 рік, було залучено підрозділи частини піротехнічних робіт були залучені 151 раз і знищили 473 одиниці вибухонебезпечних предметів.
Виявити подібні боєприпаси можна будь-де. Піротехніки нагадують три основні правила: не підходити, не чіпати і телефонувати 101 102. Ілля Томашевський, новини Рівного.